Привіт, говоримо про дуже круту програму на Starknet, це Wolfpack Campaign. Поїхали. Отже, Wolfpack Campaign – це кампанія від Starknet задля розвитку так, свого проекту у медійному плані. Проект набирає дуже активних людей задля того, щоб вони створювали різноманітний контент про даний проект, задля того, щоб вони поширювали інформацію про Starknet в соціальних мережах. Кожен з нас, кожен з вас може попасти в цю програму і заробляти гроші. Для цього потрібно виділитися на фоні інших учасників, створюючи різноманітний контент, взаємодіяти з різноманітними постами Starknet у Твіттері і загалом виявляти будь-яку активність, оригінальність, унікальність створення контенту. Заповнивши форму, ви можете претендувати на роль Wolf, так, тобто вовка. Потім, коли ви станете, власне, вовком, коли ви війдете в дану програму, ви зможете створювати роботи, створювати контент, і все буде відслідковуватися, весь ваш вклад буде відслідковуватися і в результаті оцінюватися, за що ви зможете заробити певні кошти. Дуже крута програма, всім раджу залітати в дану програму, створювати контент, допомагати як Starknet, так і собі. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.